Класика поєднана з новими тенденціями у мистецтві. Батик, фотоарт, авторська лялька та живопис на склі представлені на виставці львівських художниць у торгівельно-розважальному центрі «Екватор». Олександра Личак, Олена Мамай та Анжела Тимченко об'єднали свої різні за стилем роботи темою любові до життя. Як виглядає це почуття в картинах, бачила Ірина Гришко.
Експозицію щойно облаштували. Львів'янка Олександра Личак чекає на відвідувачів. Вона малює з дитинства, утім професійно лише 3 роки. З останньої виставки у рідному Львові шанувальники розкупили половину її робіт. У Черкасах – перша виставка художниці за межами батьківщини. Вільну хвилину митець використовує для творчості. Новий малюнок – чергова ілюстрація теми виставки «З любов'ю до життя». Яскраві кольори, вільний лет фантазії, замислуваті образи характерні для робіт цієї художниці. Утім, позитивне сприйняття реальності, гармонія, світло, казковість і у картинах ще двох майстринь.
Вирішила зробити такий дуже, дуже різноманітний мікс. От, в принципі, бо життя, воно, в принципі, таке є багатобарвне і різнопланове. Глибоко філософське, концептуальне ми не хотіли робити, ми хотіли щось зробити легке і позитивне. Тобто з любов'ю до життя така, можна сказати, загальна назва, але яка, в принципі, багато говорить.
Квіткові оргазми, весняне божевілля, шаманські барабани, танцююча пристрасть. Такі дивовижні назви не менш дивовижних картин. Олександра малює музику та емоції.
Я довший час не могла зрозуміти, в якому ж я напрямку все-таки працюю, тобто я не могла ні до експресіонізму, ні до абстракціонізму віднести. От, але відчувала, що воно, ну, є якийсь такий стиль, до якого, в принципі, можна віднести.
Та художниця усе ж визначилася, її техніка швидше тяжіє до нового стилю – тральфреалізму. Це надособистісне мистецтво без обмежень у техніці, матеріалах, ідеології. Його треба сприймати відкритим серцем, без естетичної та академічної упередженості. Картини маслом та фотоарт Олени Мамай і Анжели Тимченко не менш оригінальні, відкривають світ щирих почуттів та уявлень про життя, переконуючи в тому, що до життя треба ставитись тільки з любов'ю та позитивом. Виставка львівських художників триватиме до 26 жовтня. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.